Був банкіром, але душа лежала до військової справи. Віталій з позивним «Техас» став на захист України за півроку від початку повномасштабного вторгнення. Хоч до військкомату пішов у перші дні ворожого наступу. Після поранення відновився, проте у військо повернутися не було змоги. Щоб не відходити від служби, долучився до команди інструкторів школи дронів. Про воїна неймовірної сили волі та мотивації дивіться далі.
Це був початок двадцять другого року, і, відповідно, ми чекали з товаришем на там, потрапляння в певний підрозділ, але це все затяглося.
Потрапити у підрозділ сто вісімнадцятої бригади Т Р О Віталій з позивним «Техас» зміг лише влітку. З цього розпочалася його війна. Чоловік розумів, це затягнеться на роки. Вирішив не чекати в чотирьох стінах, а бути корисним. Кар'єру почав із банківської справи, але захоплення зброєю перемогло.
Напевно, десь років за півтора до безпосередньо повномасштабного вторгнення ми з товаришем захопилися високоточною стрільбою, і, відповідно, я вже в військкоматі пропонував себе як, ну, мені здавалося, на той час <laughs> я досить таки непогано розбирався в цій справі. Але, знову ж таки, якщо дивитися на тих людей, які пішли до військкоматів вранці двадцять четвертого лютого, то мій досвід був набагато більше в поводженні зі зброєю.
Окрім зброї стрілецької, із початком повномасштабки на фронті активно впроваджувалися безпілотні системи. Порівняно із двадцять другим, нині атаки дронами стали в рази потужнішими. Як і наші відповіді окупантам. Цю галузь потрібно розвивати, а для цього мало модернізовувати наявні моделі Б П Л А. Треба вміти ними керувати. Це стало можливістю для Віталія реалізувати себе серед інструкторів школи дронів після поранення та реабілітації.
Після там поранення я втратив дві ноги і, відповідно, там бути корисним як високоточник я вже абсолютно не міг. Проводячи навчання нових курсантів або там тих, хто вже має досвід і хоче вдосконалити там свої знання, тут ти розумієш, що це насправді корисно і насправді тут відчуваєш себе, скажімо так, відчуваєш свою реалізацію.
Після проходження курсів та успішного складання іспиту з пілотування курсанти отримують відповідні документи. В школі дронів роблять ставку не на кількість слухачів, а на якість знань та практики, додає Техас. Тут дають базу, з якою далі захисник чи захисниця зможуть удосконалювати свої вміння вже в бойових умовах.
Якщо брати повністю, скажімо так, нульового пілота і відразу закидати його в бойові умови, в рамках цього у нього буде дуже мало часу для того, щоб він Цю базу вивчав безпосередньо перебуваючи на бойових. Такий пілот, він в більшості випадків губиться і не може там зрозуміти, що йде не так, для того, щоб або там, якщо це щось просте, самотужки там цю поломку
Відремонтувати.
відремонтувати, да. Або там пояснити інженеру для того, щоб він міг йому пояснити, як це зробити.
На курси пілотування до Віталія та його колег приходять і діючі військові, і цивільні, дехто повторно, щоб закріпити знання. Був випадок, коли один з бійців не міг скласти іспит з пілотування, знову і знову повертався і таки завершив навчання. Це про цілеспрямованість та бажання бути корисним, додає наш співрозмовник.
І якщо там а, відсиджуватися, відчікуватися чогось, то а, буде тільки гірше для нас. І чим більше мотивованих людей а, буде приділяти цьому час, тим швидше закінчиться війна для всіх, а не тільки для тих, хто в армії знаходиться.
Під час нашої розмови поспілкувалися щодо закону про легалізацію зброї, про різновиди сучасних безпілотних систем та важливість розвитку цієї частини оборонного сектору. Бо ж живемо в епоху дронів. Насамкінець традиційно запитуємо таке. Україна переможе.
О, ну, однозначно переможе. Якщо ми не будемо вірити в те, що ми переможемо, напевно, абсолютна більшість з нас вже б давним-давно здалася і виїхала якимось методом за кордон, як роблять деякі граждані нашої країни. Але в цілому, без віри в перемогу, ми не можемо повноцінно працювати, тобто однозначно переможемо.
Всю розмову дивіться в програмі «У фокусі подій». Стежте за ефіром і вірте в нашу перемогу. Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».